Стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. Журавлі додому повернулись знову, то весна настала в нашім ріднім краю. І над садком вишневим коло хати хрущі над вишнями гудуть. І сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. Тече вода із загаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, кругом поле, як те море, широке синіє. Ось і зоря вечірняя зійшла над горою, і Шевченкове слово знов лунає по полю, над вишневим садком, край високої кручі, де реве й стогне могучий, де світає край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, а потім заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що отпочинуть. А журавлі летять собі додому ключами. І Шевченка сім'ї вольній, новій не забудем пом'янути незлим тихим словом.